Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде паралельний затест. Аромат мрія, аромат нездійсненна мрія, який так і залишиться цією мрією. <laughs> Я говорю про парфум «Портрет леді» Фредеріка Маля. З цим ароматом я познайомилася досить давно, напевно, років 5 тому назад. Він мені дуже сподобався, просто в саме серденько. Я обожнюю троянди. Я люблю різні троянди, солодкі, гіркі, пачульні, шипристі, медові, ну будь-які. Ця троянда для мене якась богемна, неосяжна. Це якесь, знаєте, таке високе мистецтво. І я ще тоді, 5 років назад, похоронила цю мрію. Тобто я вже казала, що я ніколи не мрію про аромати, які коштують занадто дорого для мене. Я одразу якось себе настраю, що цей аромат мені не світить, просто забудь. <laughs> От. Але нещодавно знову я отримала відливант цього аромату. І щастю не було меж. Звичайно, я дуже так бережливо обходжуся з цим відливантом, наношу його тільки для себе, щоб насолоджуватись і так далі. І, звичайно, завжди я була в пошуках схожих ароматів, дюпів і так далі. І ви знаєте, ну, десь щось подібне, якісь паралелі з ароматами, з іншими ароматами можна зловити десь в одному ключі, в одному настрої і так далі. От, наприклад, той самий агент-провокатор класичний – це аромат в одному настрої, так би мовити, з «Портрет леді» Фредеріка Маля, тільки агент-провокатор для мене він такий вульгарний аромат, а «Портрет леді», як я вже казала, він такий богемний. <laughs> От. І минулої осені, ну, взагалі в минулому році якось я для себе почала відкривати світ арабської парфумерії. Ви знаєте, що кілька ароматів я купила арабських і дуже ними задоволена. І замовляла я від Левант, одним словом, замовила я від Левант Alhambra Artist номер 1, тому що на кремчику було вказано, що це дюп на «Портрет леді». Звичайно, я не могла пройти повз, замовила. Замовила, але паралельно я їх не порівнювала. Мені аромат сподобався, я його собі відмітила.
Але я його не купила. І ось буквально на днях чомусь я знову дістала цей Alhambra і подумала, може, мені варто все ж таки купити його. Тим паче, друзі, зараз на парфумерію ціни ростуть, ну, не те щоб по дням, а можливо навіть по часам. Часто ти можеш зайти в день, зранку подивитися якусь ціну на аромат, а до вечора вона вже може бути набагато вищою, ніж вона була зранку. Ну, ви розумієте, тобто ціни просто ростуть, як гриби після дощу. І навіть на арабську парфумерію я хотіла купити дюп на Grand Soir Франсиса Кюркджана, і він десь протягом півроку коштував 730 гривень, зараз він вже 900. Ну, тобто, <laughs> просто дуже сильно ростуть в ціні аромати. Так само ось ця Alhambra Artist номер 1, вона коштувала до 1000 гривень. Зараз вона коштує 1,5. І якщо я буду ще думати півроку, то вона буде коштувати 2. <laughs> Розумієте? Тобто, чим далі, тим страшніше. Що ж це має бути? Я не знаю. То я думаю, давай вже порівняю, зроблю паралельний затест і вирішу для себе, чи потрібен мені цей арабський клон. Отже, друзі, від Levant, я вставлю вам картинки, в мене от звичайні від Леванти. Від Levant, портрет леді, нанесу його сюди. Два пшика. Ох, я какая. Боже, яка це краса. І на іншу руку нанесу Alhambra Artist номер 1. Тоже два пшика, щоб все по-чесному було. Старт відрізняється. Портрет леді, він звучить одразу дуже гарно і, я скажу так, знаєте, гармонійно. Тобто тут спеції в гармонії з трояндою, вони її обрамляють і, ну, просто. То Альхамбра, вона стартує більше спеціями колючими, тобто троянду можна відчути десь там далеко. Я хочу зачитати піраміду Портрет Леді. До речі, піраміда Альхамбри точно така сама. Ну, принаймні, я дивилася піраміду, яка була вказана на мейкапі. Порівняла її з пірамідою Портрет Леді, і вони абсолютно ідентичні. Отже, портрет леді створив у нас <laughs> Домінік Роп'йон, просто майстер таких гучних, шлейфових, богемних ароматів в 2010 році. Вже досить такий не новий парфум. В верхніх нотах у нас троянда, гвоздика, пряність, малина, чорна смородина і кориця. В середніх нотах у нас пачулі, ладан і сандал, і в базі мускус, бензоїн, амбра.
Троянда в обрамленні такого тліючого ладану, але не занадто. Тобто ладан, він тут не солює, він лише доповнює повну картину, доповнює ось цю троянду, так, знаєте, на задньому фоні трішечки там димиться собі. Ну, напевно, гвоздика спеція, але я її якось не виділяю окремо від цієї композиції. Зазвичай гвоздику пряність дуже добре відчувається в парфумерії, тобто вона така досить активна така пряність, але не тут. Тут її от якось не відокремлюєш. Найкраще тут відчувається троянда, кориця, трішки, трішки. Така кориця, чи то кориця, чи то сандал. Тут, до речі, є сандал. От якось воно таке на межі. Пачулі, ладан, бензоїн, амбра. Це те, що найкраще можна відчути. А якщо би от просто сказати, то це ладан, троянда і пачулі. Дуже гарний, він такий готичний, він такий строгий. Це жінка, яка себе несе. Ну, не обов'язково жінка, звичайно, але я все прирівнюю до жіночої статі. Це насолода. Ви знаєте, я вчора спеціально нанесла ці два аромата собі на плечі. Я дуже люблю на плече отак нанести, щоб для того, щоб я могла і носом отак понюхати, і для того, щоб я відчувала от, не перед самим носом, та, на цю зону краще не наносити, бо вона дуже швидко забиває рецептори. А коли на плечах, то ніби і далеко від носу, і коли ти рухаєшся, відчуваєш аромат. Сиділи ці аромати досить довго, але портрет леді тримався зі мною до ранку. Я його ранком ще відчула, тоді, коли артист номер 1 від Alhambra покинув мене годинки за 3, напевно. Так. Він досить тихий зараз. От якщо порівнювати от паралельно, Alhambra зараз досить тихо так звучить, але вона набере силу. Вона спочатку, от, знаєте, цьому аромату потрібен час, щоб він якось зібрався, скажімо так. Він якийсь розвалений, от, стартує от розвалено, розумієте? І я тому і не хотіла його якось купляти. Але от вчора, коли я їх порівнювала для себе, то я виявила, що база в нього досить приємна всього аромату. Він десь так от за півгодини починає звучати просто один в один з Portrait Lady. Просто один в один. Коли я порівнювала їх абсолютно паралельно. От.
Тому, якщо не порівнювати паралельно, напевно, то ну, не натренований ніс не відрізнить. І ви знаєте, я не можу сказати, що в мене натренований ніс. Я не знаю, відрізнила би я цей аромат в шлейфі там, чи не відрізнила, чи на сліпому затесті впізнала би я, чи... Я не знаю. От, я не якийсь спеціаліст, да, в мене самий звичайний середньостатистичний ніс. Але коли я вдихаю цей аромат Portrait Lady, мені просто в мене закочуються очі, це неймовірної краси темна, бордова, ладанна, така спецієва троянда і пачулі. Здавалось би, це не нове, ну, звичайно, не новий аромат. Як я вже казала, 2010 року. Зараз уже навіть це поєднання пачулі і троянда, воно ніби як відійшло. Зараз це не сучасне, не модне. От, але я дуже люблю це поєднання. От пачулі і троянда – це одні з найкращих поєднань в парфумерії для мене. Тому цей аромат Portrait Lady – це просто, ну, от еталон такий, знаєте, такого поєднання. Дуже голосний, дуже такий зібраний аромат, строгий. Ну, йому треба відповідати, я думаю. Соответствовать, так же ж сказати, відповідати. Ой, і ось цей Alhambra, він ще досить тихо звучить, але вже починає все сильніше і сильніше нагадувати Portrait Lady. Тобто він стає дуже схожим на Portrait Lady. Хоча от старт, ну, напевно, хвилин 15, цей аромат просто, він якийсь, знаєте, він... Ці молекули, таке враження, що ці молекули то не розбіглися, і тут кожна намагається <laughs> доєднатися одна до другої, щоб цю композицію якось склеїти докупи. Оце от мені, і знову ж таки, це при паралельному затесті відбувається. Тобто, коли я їх от нюхаю, я розумію, що тут відбувається щось странне. Вони там, цей аромат, він просто розвалений, і з часом він от просто підзбирається ніби. І от вже зараз починає вимальовуватись така от картина ось цієї троянди, дуже спецієвої. Троянда спецій ладан, пачулі. Тут голосніше, тут готичніше, чи що. Тут просто, розумієте, тут просто композиція звучить від початку і до кінця правильно, і от зібрано, і Ну, гарно, так, як повинно бути. Alhambra, якщо брати її окремо, це красивий трояндово-пачульний ладаний аромат. Дуже гарний, але коли їх порівнювати, то він, звичайно, програє. Зараз прям стає дуже схоже. Ну, я звертаю вашу увагу на те, що, незважаючи на те, що це арабський бренд, арабський парфум, він не голосний. Він не такий, принаймні, голосний, як Портрет Леді. От зараз підзбирається, підзбирається, от, знаєте, так ніби як із пепла восстається троянда молода і гарна. Тобто спочатку це просто от попіл, це от щось незрозуміле, йому треба час, щоб воспрянуть, так сказати. От якось так я сприймаю цей аромат, ну, принаймні на паралельному затесті. Ой, ну красивий. Ви знаєте, не відрізниш. В базі, <laughs> напевно, не відрізниш. От реально. В шлейфі, якщо він є в цій Альхамбрі, тому що, ну, досить тихий, треба прям ороситися, я думаю. Тоді, коли Портрет Леді достатньо 2-3 пшика, щоб прям шлейфило, то Альхамбри, мені здається, потрібно пшиків 5-6 зробити, я так думаю, щоб був той самий ефект такого насиченого звучання. І, напевно, в шлейфі не відрізниш. Ну, хоча не знаю, я точно не відрізню. У мене ніс, як я вже сказала, середньостатистичний. Красивий аромат. От цей араб прям красивий. Тут немає противної бази, тут немає хімічності якоїсь, ну, от таких всяких неприємних моментів тут немає. Єдиний момент, що він якийсь розвалений на початку. Розумієте? Можливо, це моє якесь таке суб'єктивне. І, знову ж таки, можливо, це тому, що я паралельно їх порівнюю. Коли я його окремо тестувала ще взимку, він мені здався дуже схожим і дуже приємним. І він такий і є, він приємний. І от за півгодини точно це вже просто, ну, от один в один. Просто один в один, тільки тихіше. От. Ой, дуже гарно. Напевно, куплю. Ну, Портрет Леді точно не для моєї кишені, а от Альхамбру, напевно, куплю. От зараз, вже зараз. Ну, одно і те же. Просто одно і те же. Я нещодавно, до речі, я коли порівнювала ці аромати, я ще третій парфум порівнювала докупи, радикальна троянда від Matiere Premiere.
Тому що на фрагрантиці дуже багато відгуків, що вони подібні, що це одно й те саме. Ні. Це різні аромати при паралельному затесті. Ви знаєте, коли я окремо тестувала радикальну троянду від Matiere Premiere, мені вона здалась такою схожою на Портрет Леді, але коли я нанесла їх паралельно, это не то, это не то. Matiere Premiere – це солодка троянда, медова. На шкірі це солодка медова, з пачулями, безумовно, там, з сандалами і так далі. І така вона дифузна, вона дуже стійка, вона дуже шлейфова. Просто, напевно, навіть перекричала Портрет Леді. От радикальна троянда. Дуже вона насичена. Але це інакша троянда, вона солодка. Тоді, коли Портрет Леді абсолютно не солодкий аромат. Боже, який він гарний. Ось цей артист схожий. Справді схожий, Alhambra прям да. Ну, він досить тихий, от розумієте? Ну, знову ж таки, це при паралельному затесті, та й на моїй шкірі, в принципі. От я порівнювала три ці троянди: радикальну троянду, артист номер 1, Портрет Леді. Ось цей артист номер 1, через 3 години його вже просто слід простил, його не було. Тоді, коли Портрет Леді і радикальна троянда були зі мною до ранку, але звучали по-різному. Ви зрозуміли? Тобто це готична, така строга троянда, а то така солодка медова троянда. Обидва красиві, навіть всі три красиві. Особливо от Портрет Леді і радикальна троянда, вони мають гарний шлейф, стійкість, дифузність, технічні характеристики просто perfect. Звичайно, Alhambra програє в цьому плані, програє, але і ціна, друзі, ціна 1500 – це не 6. Класний. От, напевно, <laughs> куплю цю Alhambra, вона мені дуже нагадує Портрет Леді, так, знаєте, збити цю оскомину. Ну, тому що, якщо я Портрет Леді не купила там за цих 5 років, то, напевно, вже я її не куплю. От. Світить мені тільки Араб. Ось такий паралельний затест в мене вийшов. По технічним характеристикам, звичайно, Портрет Леді виграє. Вона дуже стійка, вона дуже шлейфова. Alhambra стійкість 3 години, шлейф помірний. Я думаю, шлейф буде від неї годину-півтори, не більше. І далі вона просто так буде стихати. Хоча, ви знаєте, от вона дуже силу набирає. Як я вже казала, аромат ніби як подсобирається. Він просто розвалений, і він, розумієте, от 15-20 півчаса, і він просто вже от так, як надо стає. Я не знаю, як таке можливо, але ну так. І він ніби як силу набирає, він все більше і більше показує свою красу, араб. Ну, зараз я нюхаю, блін, ну просто один в один. Ну, один в один, тільки чуть-чуть тихіше. От, напевно, куплю. <laughs> От. Технічні характеристики я сказала, стійкі шлейфовість, схожість, я не знаю, напевно, 95% через півгодинки. Точно вам кажу. Спочатку це щось таке дивне, але потім все стає на свої місця. Можливо, у вас є цей араб уже, ви знаєте цей артист номер один, і у вас є якесь враження про нього, то напишіть. Тому що, наприклад, на кремчику відгуки, абсолютно всі відгуки позитивні, всі дуже в такому захваті від цього араба. Я думаю, що не дурно. От, друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Дякую за ваші коментарі. Бережіть себе. Всім па-па.